Доброго вечора! І з вами телешоу, телепрограма і телебачення. Так, саме телебачення е, банан, котрого немає. На жаль, в нас нема сьогодні банана, котрого немає. Ну, але ж ми це переживемо, так сказати. Е, в нас є е, спонсор, котрий в нас відібрав нашу студію. Сьогодні ми знімаємо на природі. Сподіваємося, дощ не піде. Дуже на це сподіваємося. Дякуємо нашому спонсору, що відібрав у нас студію і подарував нам укулелі коняку. <laughs> Завдяки цієї укулелі коняці ми сьогодні і створили наше новеньке шоу. Шоу, де ведучий співає свої улюблені пісні, котрі придумує прямо зараз на ходу. Ну що, укулелі коняка, е, почнемо наші пісеньки. Я бачу кросовок, а кросовок бачить мене. Я дивлюсь на кросовок, а кросовок дивиться на небо, а на небі там великі павуки. А на небі павуки дивляться на нас. Я хочу бананову курку, а курка хоче літать на мерседесі червоному. Я теж хочу червоний мерседес, а також купу грошей. Я хочу купу грошей. Я хочу таку купу грошей, що в кишені не поміщалось. Але я телеведучий цієї шараги, і мені зовсім не платять, так ще й студію відібрали. Але під, подарували цю укулелі коняку. І тепер я щасливий, хоча в мене немає купи грошей. А я хочу купу грошей, і ще червоний мерседес. А ще хочу поснідати, бо я не снідав вже сто років. Я хочу купу грошей, я хочу купу грошей. І на цьому наше шоу сьогодні закінчується. Дякую. Куди поскакала? Стой! Ай, ай. На цьому закінчимо. Всім до слідуючих телепередач, коли закінчиться нескінченна реклама. Куди ти? Ай.